Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачні та економні бутерброди, які вдасться приготувати навіть з мінімальним набором інгредієнтів. Нам знадобиться хліб, варені яйця, часник та майонез. Хліб викладаю на деко та підсушу в духовці. Хлібчик гарно підсушився в духовці, тепер кожен шматочок натираю зубчиком часнику. Грінки поки що відставила в сторону, а тепер натираю яйця на дрібній терці. Натерті яйця обережно перемішую виделкою, щоб вони не злиплися. Кожен шматочок хліба змащую майонезом та присипаю яйцями.